Всім привіт! І в цьому відео я вам покажу міні-фільм про мутанта. І не буду вас довго тягнути. І давайте починати. Була і жила от така людина. Про неї все було спокійно. Вона, як завжди, злазила, віддвигала стільчик, щоб поїсти. І вже хотіла поїсти, <clears throat> але їй не дав цього зробити мутант. Тому що вона жила в Чорнобилі, остання, хто вижила там. Сожрав своє все. І тут вийшов мутант. Вона встала. Ну, у них таке часто происходило. Вже він хотів піти на двір, відкривав вже двері і побачив його мутанта. <clears throat> Він захотів його уничтожити. Бив його, а той не уничтожався. І сказав: якщо хочеш вижити, то я б тобі советую бігти. Його ці слова не смутили, і він далі почав бити мутанта. Да так, що у того нога поламалась. Він його скинув в воду, яка вже як 40 років заражена. І мутант почав його дубасити. Не загубив свої руки. І мутант зразу <clears throat> він у нього просто все одлетіло. А отак, а у цього чела ще були надіжди, щоб вижити. І далі. Ну, і тоді він почав повзти до своєї руки.
Він доповз до неї. Взяв її і поповз. Кинув її на другий край берегу і сам туди якось полетів, але розірвався. І він летів, летів і летів, поки не прилетіли до води. Перелетіли через воду і далі. І потім через пару часів він вийде таким образом. Проходив корн, а кофта просто у нього порвалася тоді. І він його одною рукою зміг вдарити. Вдарити, і одлетіла у нього нога. Потім він його ще раз ударив, ще раз. Ти вже даже у нього да, у того даже емоджі вже не було. Той давив його ногами, руками, всім, чим міг. І кросовки теж порвалися. І ти роздавив далі його окончательно. І все починалось з цього місця, з такого гігантуса до такого мутанта. І я надіюсь, вам понравилось. І всім пока-пока.